Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби.
Ми повинні за кожного цього воїна, який віддає своє життя, молитися, скільки будемо жити на цій землі. Тому що вони зробили так, що ми можемо тут жити спокійно, не чуючи розриву снарядів, не бачачи оцього Грязного москаля, який ходить по нашій батьківщині. Ми не боїмося тут нікого. Ми живемо на своїй батьківщині. Для них нічого святого немає на цій землі. Воно як була нечисть, така вона нечисть і є. І ми повинні з нею боротися. Ми повинні підтримувати тих хлопців, які зараз стоять на передовій, які, не жаліючи свого здоров'я, своїх, свого життя, захищають нашу батьківщину.
З високою шаною та скорботою до нашого побратима Колесника Олександра Вікторовича, який загинув під час виконання завдання. Сміливо та героїчно прийняв бій проти ворога, але від отриманих поранень, поранень наш побратим Олександр загинув. Самому Господу Богу відомо та нашому побратиму Олександру, яку біль відчув той проміжок часу, коли він боровся за своє життя, та які його були останні побажання. Прийміть мої співчуття, близькі, родичі, дружина, а також мешканці міста від наших побратимів частини. Світла назавжди пам'ять нашому морському піхотинцю, побратиму Олександру Колеснику від наших побратимів військової частини. Слава Україні!
Шановна роздільнянська громада, дуже важко сьогодні говорити. Продовжуємо хоронити найкращих хлопців нашої громади. Наш земляк Олександр пішов на захист нашої батьківщини, на захист нашого міста, наших сіл. На жаль, повернувся на щиті. Дав за нас своє найдорожче життя для того, щоб ми продовжили жити, щоб жили наші діти, наші рідні близькі. Ми переможемо, Україна переможе. Такі хлопці, які сьогодні стоять на захисті нашої держави, вони переможуть разом з нами. Разом з нами. І Україні чекає тільки світле, прекрасне майбутнє завдяки таким хлопцям. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.